Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Господь сказав: хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу. Але хіба не скаже йому: приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш. Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Так і ви, коли зробите все, що наказане вам, кажіть: ми не потрібні раби, зробили те, що повинні були зробити. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановна сестро законна, улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, любі Божі діти. Цей уривок Святого Писання Євангелія від Луки в сімнадцятому розділі сьогодні чуємо таку історію, на яку кожна людина культурна, така проста, звичайна, кожен пересічний міг би спротивитись, міг би збунтуватись. Тому що ми знаємо, що Ісус, говорячи цю притчу, цей приклад, каже правду, тому що так є. Так ми досвідчуємо такої ситуації в праці, десь, може, хтось працює на якійсь фірмі, в якійсь фабриці, чи в якомусь магазині, чи в супермаркеті, чи так далі. Це є правда, то, що говорить Ісус, так воно є. Якщо ми щось робимо, якщо ми виконуємо своє завдання, яке нам довірили, ніхто нам спеціально не дякує, ніхто з цього не робить велике якесь там ох і ах. Кожен дивиться, щоб ми це все добре зробили, навіть шукають якоїсь можливості, щоб нас десь підправити. Так навіть коли йдемо в великі магазини і бачимо, як на касі, коли нас обслуговують, ще біля каси стоїть якась людина, яка там заглядає, чи правильно чеки виписали, чи правильно там здачі дали, чи правильно з людьми відносяться. І, власне, Я колись так навіть жартуючи, тут в нашому супермаркеті кажу до такої людини, кажу, ви, напевно, дивитесь, як правильно нас обслуговують, кажу, то ви бачите, що правильно, що неправильно, є таким сторожом. Кажу, ми теж розуміємо, що воно таке, бо ми в церкві маємо ангелів-хоронителів, знаємо, що вони нас охороняють. І ви, напевно, теж є такий ангел-охоронець, то я вас прошу як клієнт, щоб ви дали премію цій пані. Вона нас гарно обслужила, бачите, ви самі були свідком, так що пишіть заявлення до директора, щоб їм дали більше грошей. І вона так дивиться на мене і каже, а я є від того, щоб подивитися, що не так. А я кажу, ну це можна легше побачити, але от, каже, подивіться, що правильно зроблене. Каже, а хто у вас тут такий є, що дивиться, хто правильно робить? А такого нема. Тобто є люди, які шукають чогось такого поганого, чогось помилкового, але нема такого працівника в супермаркеті, який б ходив, дивився, хто робить добре, і виписувати премію. Дуже дивно світ построєний. І ми думаємо, чому так? Ну, це вже було навіть за часів Ісуса Христа. Він цю історію не видумав. Він теж сказав, що тоді, коли він жив, можливо, ще й трудніше було, бо були раби. Сьогодні теж на світі є такі народи, племена, де людей теж трактують як рабів. Але, наприклад, в нашій країні, дякувати Богу, якось офіційно хоча б немає, тільки, якщо так в практиці подумати, то, напевно, дуже багато з нас, простих людей, це є раби, які роблять, працюють, навіть не знаючи того, що ми більше своєї зарплатні витрачаємо, може не витрачаємо, але нам забирають на щось інше, а дають нам тільки те, щоб ми прожили. Так сьогодні теж думаю, на прикладі моєї мами, яка понад сорок років працювала в цегельній фабриці на кирпічному заводі і отримувала сто рублів тоді. Я думаю, така тяжола праця, стільки теж часу потрачено, кожен раз на ці, на ці зміни треба було ходити. Мені здається, що там більше заробіток був. Тільки, відомо, Радянський Союз, совєтська власть, це все по-інакшому трактувала. І для того, скажімо, ми сьогодні хвалимо, що була пачка сірників, одна копійка, ну, вона могла стільки стояти, якщо моя мама получала сто рублів. Якби вона получала п'ятсот рублів, то би ця пачка сірників коштувала три копійки або чотири. Бо треба було би вирівняти бюджет. І каже Ісус Христос, дивіться, як є на світі. Є раб, є його пан, і коли Ісус питає, власне, коли цей раб приходить з поля, тобто пан нічого не робить, а раб наробився і каже, хто з вас, панів? Якщо раб прийде з поля, нароблений, натруджений, змучений, спотілий, хто йому скаже, давай я тебе погодую? Каже, всі ви кажете, давай мені їсти, а потім як вже я наїмся, вже піду відпочивати, то тоді ти можеш щось собі з'їсти. І ніхто не каже спасіба, що ти мені так гарно услужив, дякую тобі за твоє серце. І каже Ісус, щоб ви розуміли, що є, власне, такі звичайні вчинки в житті людини і добрі вчинки. Це є теж наука сьогодні для нас, що таке є добрий вчинок, а що таке вчинок такий звичайний. Каже Ісус, ви так само, як ці раби, кажіть, ми неужитечні слуги, ми слуги не потрібні. Зробили своє, що нам сказали, і пішли. Ми можемо не раз дивуватись, кажемо, в неділю треба йти в храм Божий. Значить, це дуже добре. То чому за це немає заслуги, якщо ми не пропустили за рік жодної неділі? Тому що є закон, який говорить, що ми повинні це робити. Якщо ми це робили, цілий рік ходили на службу Божу, значить ми не маємо жодної заслуги. А як ми прийшли сьогодні, вівторок, і сьогодні, власне, тут є нас двоє хлопців, наш міністрант, пан Славік, тут й троє дівчаток наших, сестра законна. Значить, цей вівторок вже десь там защитаний, бо нема такої заповіді «пам'ятай вівторок святкувати». Нема. І якщо ви є в храмі, якщо ви цей час присвятили Богові, то Господь каже «дякую тобі». Тому що ти не тільки виконав те, що потрібно, бо був в неділю в храмі і знов на неділю готовишся, але ти ще прийшов по-людськи, в кавичках, лишній раз. Тобто прийшов, коли вже не мусив. Але це вже є спонукання любові. Людина, котра має свої почуття до Бога, відкрите серце, їй буде замало цієї неділі. Це так само кожна проста річ. Чи хтось хоче в кіно якесь подивитись, чи щось, він буде пробувати щораз більше десь піти в це кіно побачити, чи там купити собі, не знаю, якісь конфети, цукерки, хоча вистачило би час від часу, але йому ці цукерки подобаються, він буде купляти їх дуже часто. Якщо ми любимо Бога, кохаємо Його цілим серцем, то нам до неділі справді дуже довго чекати. І тоді це вже є правильні і такі сердечні, повні любові наші відношення з Богом. Тому, власне, Ісус каже, хто ж з вас так робить, що подякує слузі? Або, власне, хто йому скаже, що ти перший будь, а я буду після тебе.
Тому, щоб вчитися покори, вчитися цієї звичайності, щоб не робити собі велике, не знати що. Наші щоденні вчинки – це є наш обов'язок. Це те, що потрібно зробити. Діти мусять йти в школу, старші на роботу, батьки повинні опікуватися дітьми. І це є те, що потрібно зробити. Ми, слуги, не потрібні. Зробили, що потрібно, і відійшли. А власне, якщо робимо щось більше, то так, як можемо пригадати собі притчу про цього чоловіка, який йшов з Єрусалиму в Єрихон, якого побили по дорозі, над яким змилосердився тільки самарянин, і коли його завіз до Господи, кажемо з такої біблійної точки зору, як пояснення, що цей самарянин завіз його до святині, тому що цим самарянином став сам Ісус Христос тоді в житті цієї людини, бо ніхто не став по його стороні. І коли він його завіз в церкву, в спільноту християнську, то священникові каже: даю тобі два динарії, дві заповіді любові. Якщо витратиш більше, я тобі віддам, коли прийду другий раз судити живих і мертвих. Дві заповіді любові. Що можна більше зробити? Чи можна більше любити Бога, ніж Бог нас любить? Чи можна більше любити ближнього вже понад себе самого? Хоча Бог каже тільки як себе самого. Але Господь каже, навіть якщо тобі вдасться більше, я тобі віддам. Як багато треба, кохані, настаратись, щоб зробити добрий вчинок. Тому що всі вони майже звичайні в нашому житті. Але теж, як дуже легко є зробити добрий вчинок. Не тільки те, що обов'язкове. Це не є якийсь величезний труд. Помолитись на один раз Отче наш більше, прийти в будний день до костьолу, допомогти комусь, якщо бачимо, є така потреба, навіть чисто з культурної точки зору, навіть якщо ми поступимось місце комусь, десь чи в маршрутці, чи на якійсь зупинці, чи навіть якщо комусь скажемо добрий день, а цієї людини не знаємо, і вона вже має радість, що хтось її побачив. Нічого це нас не коштує. А так багато можна цих вчинків зробити. Так багато можна раз Бога потішити в цій людині, тому що Господь в кожній людині чекає на наше відкрите серце, на це почуття любові. Тому наскільки можемо, наскільки ми зуміємо, стараємося завжди в кожній людині бачити присутність Бога і бачити цього Господа, який в серці людському чекає на наше людське серце. Амінь.
Богу дякую.